Родичі, всім привіт! У нас на вулиці вообще ніч, темно. Чого я, собственно, включився і вирішив вам записати відео. Сейчас все поймете. Если подивитися сюди, тут моя опочивальня. І бачите, три коробочки лежать. Я думаю, вам буде інтересно подивитися. Попробуємо такий формат. Покажу вам, що мені прийшло, що скільки стоїло, розкажу, покажу, що як працює. Тут должна бути дорога штука, тут не знаю, що і тут теж. Тут стойки должны бути, мікрофони, там всі оці діла, бегуща строка, як я вам обіцяв. Ну, щоб, потому що ми йдемо до мільйона, і так само должно качество рости канала. Поэтому стойка хорошенька. Заказано все з Алиэкспресса, ссылочки всі будуть в першому коментарі, хто собі захоче, ціни вам десь буду збоку вставлять потихоньку. Давайте дивитися, все, у мене вже руки чешуться, кур'єр приніс його тільки під вечір, я його весь день прождав, ні металоприйомки толком не з'їздив, ніде нічого. Поїхали. Все мені. То я позачеркав, тому що лічні дані, там всі оці діла круті. Давайте прямо при вас почнемо його відкривати. Взяв ножниці, не знаю, зараз я так легенько. Чесно, даже не дивився, що тут должна, наверное, одна посилка буде, тут сейчас, наверное, 3-4. Я щось поназаказував, щось мені було скучно. А, там надо було для. Короче, не помню, як я це все делал. Одна, друга. У мішки. Ладно, зараз достану, покажу. Це мені напомнило троянського коня. В цій лежало раз, два, три. І дивіться, тут лежить така штучка длинна. І такий мішок лежить, як бег. Я не знаю, що в них там немає менших мішків в Китаї. Не економно вовсе. Дивимося далі, відкриваю. Тут по-китайськи, що тут должна бути зарядка одна на часи, ті, що я купляв на барахолки. Так и есть. Зарядка на часы. Сейчас попробуем. Ссылочка первый комментарий. Сбоку сейчас буде з ціною, за цими всіми ділами. Вона щось там вовсе недорого, менше 1,5 долара, по-моєму, вона стоїла щось таке. На екрані у вас все видно в злотих ціну. Все як і полагається, все работає, все заряджається. Вот вона, вот така от магнітна штучка, зараз покажу вам. Там раз, а де воно два, прикріпилось і все. І заряджається телефон. Оце должна бути чітка штука. Зараз все побачите. Я такого ще просто ніколи не заказував, таке я навіть ніколи не бачив. Це я от попалось мені, думаю, закажу. Зараз попробуємо, що воно. Скажіть, серйозна заявка. Зараз достану, включим. Все продемонструю. Я таке хотів давно. Вот, пожалуйста, ну це ціна щось кусалася. Не помню, скрін буде, побачите, десь туди збоку буде. І зараз ще це відкриємо. Головне, що коробку не пом'яли. <laughs> Ну, я думаю, все должно було ціле бути. Я як заказував, я читав, що вони будуть пом'яті, нічого страшного. Це, естественно, стоечка для камери, щоб вона метр 60 чи метр 80, якщо я вже не помню. І дивіться, що я замітив, що тут навіть не Китай, тут Мадрид написано. Іспанія. Ну що ви таке на це скажете, що мені? Уровень чувствуєте, ні? Ну, коробка, звісно, погана. Коробка нам така не треба.
Трошки її розложив, це чисто, щоб вам показати. Це розлажується, це вверх піднімається, це теж. Сюди вставляється телефон і потім себе красиво знімаєте, там в YouTube вилажуєте, всі оці діла. Вам потім дають зелених кучу бумажок. Ну, це ви так думаєте. Ні, просто взяв, щоб з нею мені було удобно. Давно хотів. Вона не сама важка, вона китайська. Ну і ціна, подивіться, просто недорога. Чого не взяти? Хочете дорогу, заходите і цю купляєте. Доларів за 70-80 вона вже буде пів кілограму весу, а не 100 грам. Це одне і те же там держатель, можна на екшн камеру поставити ці всі діла. Там на екшн камері є крутілочка, теж прикручується сюди. Тепер я можу одною рукою і другою, можу вам сразу двома руками, можу пальцями розказувати, показувати. Ви вже уровень чувствуєте. Ага, серйозна підготовка. Хочу цю ленту, хочу подивитися. Ну що, давайте подивимося, що тут робиться, мені самому інтересно. Я не пам'ятаю, яку длину заказував. Двухсторонній скотч сразу. Якісь там ще документація важна. Але не розбить. А вона скручена, ви поняли? О, важуча, наверное, грам 300. Хороша штука. Так, сейчас я все делаю и вам все буду сейчас показывать. Виглядає воно отак скручена. Це я брав не саму маленьку і не саму велику, ну тому що, щоб мені ззаді мене було. Зараз побачите, як це все буде. Ледовська, така штука і така. І це одне, і от комплект, і аж і пульт. Отак, во. Ссылочка теж, естественно, внизу. Сейчас включаю, дивимося з вами вместе. Я такого ще точно не бачив. Ну і потім уже мікрофон попробуємо, що він може. А це я вам зроблю віддільно. Це буде дуже інтересна штука. Я аж всикаюся, як на неї дивлюсь на цю посилку. Вона стоїть кучу бабла. Неожиданна буде посилка, ви не знаєте, для чого я це заказав. Кстати, вбухав сюди большинства хейтерів зарплату на оцю от коробочку, щоб ви просто понімали. Хай це буде інтригою. Согласні? Кому, кстати, не западло, поставте лайк. І я заработаю, ще закажу якусь штуку. І вам буде приємно, і мені. Родичі, включив я цю штуку, ще не скачував нічого, не приложення. Сильно ярко, я не знаю, ну це ще ж воно в пленки. Я ще пленку не здирав. Це вже потім як повісю, все зроблю. Я не знаю, що цей пульт дає, правда. Ну там воно різні, ви нажимаєте, він переключає. Well, зараз я тут свою надпись зможу написати, свої. Короче, зараз все розберемося. Прикиньте. Welcome. Hello. А це щось грає, бачите? Ух ти. Виключить, включить. Ну, це серйозний уровень, я думаю. Мені воно сильно понравилось. Розміри. Я не помню, там десь буде на изображении. По ссылке перейдете, подивитесь. Там різні розміри 20, наверное, 50 на 20 десь так, чи на 20, наверное, 22. От так. Там якось начитається по цим ледовським діодам. Родичі, у мене радості повні штани, мені вообще все, в мене не було настроєння, я оце побачив теж як сорока. Бо я на Кристину казав, я такий самий, я от побачив, все, мені вже нічого не хочеться. Там десь суп вариться, вообще вже забив, не їсти не хочеться, хочеться настроїть, уже скачую приложення, зараз ми розберемося з цим бардаком. Зараз буде через приложення вводиться те, що я хочу. Можемо писати абсолютно все, картинки, там, по-моєму, всі ці діла буде бігати, воно, зараз все розберемося. Буде зараз красота.
Ви прикиньте, я вам просто так не можу цвет передати. Все, я влюбився в цю штуку, я ще таку хочу, там були більші. Ви ж розумієте, що можна написати все, що хочеш, зараз я вам покажу. Що воно там таке пише? Родич якийсь. Красава, воно ще й так може. <laughs> Ви поняли, тут є всякі анімації, в приложенні це все ділається. От воно там YouTube, там можна свої додати, родич, там все, що хочеш. Тут ще щось можна, по-моєму, ставити. А як я там це ділав, не знаєте? Я теж не знаю, зараз розберемося. Я ще не до кінця ще поняв, як воно, що тут. Ой. Тут можна яркость поставити. А, через 2 часа виключиться. О. А як так? Ага. Ага. Це щось тут ще якось можна під музику щось зробити. Короче, я вам рекомендую. Сейчас я десь його повісю на стеночку. Я сделал уже вот, що я знайшов. Одиничка. Двойка. Можна по-разному там виставлять цвета, всі ці діла, ну ви поняли. Таке есть. Я ще повністю не розбирався, тут там просто настроек мішок. Там можна малювати, я тільки що непристойні всякі вещи малював. Все, я довольний, мені дуже нравится. Даже бабок вообще не то, що не жалко, та й вам таке понравится. Я думаю, ви зараз напишете що-нибудь. Родичі, ну скажіть красота, от скажіть. Я, в общем, ще не до конца все зробив, ну, щось типа того буде. Я можу вам то включити, можу цього, можу балакати, воно заді мене буде. Це я просто, я не знаю, не нарадуюсь. Вже і суп половина википіло, мені взагалі зараз до супу мене изжога від нього. Тут такі вещи происходять, творяться. Оце ще, звісно, проводок, якби це було вдома, я б його заховав би красиво. Ну, як є, що я можу зробити. Следующее, це буде мікрофон, я так думаю. Поэтому. А що воно? Хопа. Оп. А двоєчка нема нічого, да? А от так. Дивіться, що він пише вам. Просто, які хоч цвета, воно може так бігати, так, в ту сторону, в цю сторону. Вообще, просто все. Я думаю, ви поняли, це вище всяких похвал. Воно таке, як ковер резиновий, знаєте, ті, що в душах такі гнеться. Я так понимаю, воно даже, наверное, влагозащищене. Можете там почитати на Алиэкспрессе. Я сильно не вчитувався, бо я знав, що я беру собі заді себе, щоб воно було. Отака от штука. Поїхали далі, будемо з вами дивитися. Осталась последняя посылочка. Ну, і ще, естественно, нам осталось колись обновити ноутбук. Це со временем уже, може, следующего місяця якийсь на хороший, щоб я мог нормально все монтировать красиво. Вот що там було. Vimo C3.
Це така штучка плюс кейс. Як він працює, вже почуєте в следующих відео. Я вам вставлю, скільки він стоїть в Польщі, і потім вставлю, за скільки я його купив, щоб ви просто розуміли, яка різниця велика. Оце от економія, а не те, що ви, да, спеціально брав для айфона, там вибираєте на Аліекспресі всі ці діла. Ну, розберетесь, ви вже взрослі, я надіюсь, заказуйте, плюс-мінус там. Раніше в Україну заказував, ну воно йшло там 10, 12, 15 днів. Ну, саме більше це було 20, і то я не пам'ятаю. Це якась там була безділушка дешова, що без трек номера, без нічого, знаєте, що почтовий ящик кидають таке маленьке. Зараз покажу і все. А потім уже в відео побачите, як він працює. Він заказаний з офіціального сайту, получается, даже не сайта, з офіціальної странички на Алиэкспрессе їхньої. Я подивився на нього кучу обзорів. Коміка C3, можете глянути, скільки він у нас стоїть, ці всі діла. Ну, то есть всі вон там QR-коди, все це є. Та й по весу він чувствується, що не дешевка і не китайське говно. Ну, це щось на дорогу, тут уже даже добавить мене нічого. Дивіться, такий кейс красивий. Чувствується, да, вон там стільки всяких безделушек, силикагелі, щоб влагу не хапнуло, куча передатчиків. Два должно быть микро этих, таких волосатых тих мікрофона, плюс це получается кейс для зарядочки. Ну і все, кльово. Wemo C3. Не реклама, нічого, для себе заказав, щоб вас радувати нормальним звуком, бо на вулиці сам изредка ходю. Звук, естественно, не такий, там вітер десь подув, ще що, що не можеш знімати. Ну, подивимось завтра, протестую, як воно ще працює. До ці должні бути хороші мікрофони. Не те, що я заказував говно, це вже именно уровень серйозний. Хоча це навіть не професіональні, це таке полупрофесіональні. Там на професіональні ціни треба почки вирізати і печень продати, щоб купити нормальний мікрофон. З ума посходили. Те поки місць виключив, все, я лягаю спать, монтирую відео і лягаю спать. Всі ссылочки в першому коментарі. Переходьте, заказуйте, не волнуйтесь. Я, ну он, заказав з Аліекспреса, раз, два, три, все поприходило. Давайте, все, всем удачи, задавайте вопросы. Там, кстати, контакты для связи, всі ці дела, все есть. Пока.